Наші гармаші говорять набагато активніше, ніж російська артилерія. Такий е, достатньо брутальний е, чоловік е, жорсткою рукою смикнув ручкою гармати і кудись снаряд полетів.
Ваша зброя – дрони.
Це може бути щось скрите, замасковане, це можуть бути муляжі.
Але найбільш затребувані відео – це відео влучань.
Такі відео, де можна е, чиїсь там руки побачити на паркані, а ноги на будинку. Так ми з ворогом будемо робити завжди, хай вони знають.
Нема часу у вас передивлятися чужі відосики.
Ну, уявляєте, якщо я скажу, що в мене є час, що моя дружина подумає.
Це Суспільне, і це Василь Дубовий, молодший сержант Зе Се У, артилерійський розвідник сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. В чому полягає ваша робота? Ви коригуєте е, стрільбу української артилерії, ви розвідуєте ворожі цілі, ви допомагаєте обрати вогневі позиції. Які ваші завдання?
Окрема артилерійська бригада а, має завдання вести вогонь на великій відстані. Це по цілі, які людина, яка стоїть біля гармати, її не бачить.
Що таке велика відстань? Це скільки кілометрів?
Велика відстань – це десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять вісім кілометрів, які можуть наші засоби вогневі вести вогонь. Для командира гармати, який її наводить на постріл, він не бачить цілі, йому треба здійснити кудись у якусь невідомість, де ми знаємо, що є ворог. Власне, задача артилерійської розвідки – це з'ясувати точне місце розташування, класифікацію сил і засобів ворога і допомогти навести нашу артилерію прямо в ціль.
Ваша зброя – дрони.
Можуть бути дрони, які літають, можуть бути дрони, які плавають, можуть бути взагалі не дрони, а щось, що слухає радіоефір і шукає, де знаходяться ворожі засоби радіовипромінення. Це є постійний потік інформації, який потрібно грамотно опрацювати, відсіяти зайве, зрозуміти ключові речі про ворога і вчасно передати в командування, де цю інформацію опрацьовують і приймають рішення відповідні.
І те, що ми бачимо в мережі, відео ураження.
Коли, коли гармата просто стріляє кудись, там вона напрямлена в небо, і такий е, достатньо брутальний е, чоловік е, жорсткою рукою смикнув ручкою гармати і кудись снаряд полетів, то до цього моменту там ще там, десятка-двадцятка людей там, тиждень-два вели свою роботу, щоб дійти до цього моменту пострілу і ураження.
І не факт, що вона влучила.
Так, звичайно. І попасти ними навісною стрільбою ще є певною майстерністю. Власне, тут і технології відіграють свою роль.
Але найбільш затребувані відео – це відео влучань. Для цього потрібно...
Звичайно, тому що вони гріють нашу, нашу душу. Це якби квінтесенція всієї цієї роботи, коли є досягнутий результат, а це засоби і сили ворога знищені.
У вас є окрема людина в підрозділі, яка потім передивляється записи з дронів і відбирає звідти шматочки, які варто опублікувати.
В нас переглядають навіть командир бригади ці окремі шматочки, щоб оцінити якість і рівень злагодження роботи і результати. Але, звичайно, з цим матеріалом мають справу ряд людей. Це розвідники, це безпосередньо ті, хто управляє вогнем артилерії, це командування бригади.
Цілі, які ви розвідуєте, не ви визначаєте їхню пріоритетність. Бачимо ворожий танк, чи бачимо скупчення особового складу, чи бачимо вогневий засіб ворожий, чи бачимо штаб, командний пункт. Ваше завдання – зібрати цю інформацію.
Ну, розвідні...
Чи ви можете скомандувати?
Розвідники не можуть командувати артилерією, вони допомагають працювати артилерії, але саме розвідники проводять першу класифікацію, тому що коли, умовно, пілот якогось безпілотного засобу, пілот безпілотного засобу, оксюморон, але насправді в нас є пілоти безпілотних засобів, борт в повітрі, саме він приймає рішення продовжувати розвідувати цю ціль чи змінити маршрут. Він звертає увагу на якісь первинні ознаки, які дозволяють зрозуміти, інтерпретувати, що я бачу, а це не завжди є відомі об'єкти. Це може бути щось скрите, замасковане, це можуть бути муляжі, які мають завдання навпаки викликати хибний вогонь, щоб відвести від потрібних цілей.
Але бувають такі цілі, що ви розумієте, що це така солодка ціль, що треба терміново туди вгатити.
Звичайно. Так. Так. Тоді е, потрібно чим швидше командиру повідомити про те, що е, є те, що ми шукаємо, і якнайшвидше приготувати гармати.
Розвідки в розумінні двадцятого століття цього слова, коли розвідник йде фізично за лінію фронту, вже не існує.
Існує. Частина завдань потребують, щоб люди ходили в розвідку ногами. Частина завдань потрібно виконати крилами. Частину завдань потрібно виконати за рахунок е, супутникових знімків. Це є комплекс роботи з великим потоком інформації, але ми не можемо опиратися тільки на якийсь один сенсор, тому що вони є взаємодоповнюючі.
Чи правда, що дрони – це розхідники? Яка в середньому тривалість життя дрона?
Інколи потрібно недостатньо навченим військовослужбовцям дати достатню кількість дронів, щоб тут і зараз, на конкретному відтинку фронту, вони змогли виконувати своє завдання, навіть коли немає часу їх готувати місяць чи два на нову спеціалізацію. В армії, де людина є цінністю, де людина має значення, набагато доречніше воювати саме технікою. Техніка втрачається, її можна знову виготовити, її знову можна купити.
У вашому підрозділі яка середня тривалість життя дрона?
Якщо я скажу правду, командир бригади дізнається про це.
А ви назвіть мінімальний і максимальний термін, а ми самі вирахуємо.
Може втратитись два маленьких дрони в день однією групою, а може група працювати цим дроном успішно два тижні. Малими побутовими дронами забезпечують роботу там глибиною до п'яти-шести кілометрів смуги. І на цьому рівні в нас немає військових аналогів нашого виробництва. Є аналоги зовсім нечисельні військового призначення, які нам були передані з-за кордону. Але якщо взяти пропорцію дронів цивільних, які застосовуються, і тих, які передані військові, то військові будуть зовсім мізерною множиною порівняно з тими цивільними. Малі промислові і цивільні дрони відіграють зараз важливу роль у цій війні. Ми їх вміло застосовуємо, вони дають максимально практичний ефект для артилерії.
Є забобони, є дрон, який там тричі вже успішно злітав і повернувся, не був втрачений, йому тоді дається ім'я, він тоді по-іншому обслуговується.
В мене є дрон, який відпрацював всю осінь на напрямку Херсонському успішно. Був багато раз в кризових ситуаціях, але ми його не втратили, він працює зараз, виконує своє дальше завдання.
Він ветеран і має звання вже, мабуть.
Думаю, що я назву його Марія, тому що саме Марія допомогла нам почати з ним працювати.
Поговоримо про артилерію. Що є на озброєнні вашої бригади, або що змінилося за останній час, якщо є нові зразки, західні засоби ураження, що чим ви можете похвалитися?
Відома ситуація, що в Україні багато артилерійських запасів було знищено останні роки на складах, які детонували. І як наслідок ми вступили в війну з запасом значно меншим, ніж має ворог. І тому при інтенсивних боях ми дуже інтенсивно його використовували. І, власне, оскільки радянські зразки не можуть використовувати постріли, тобто заряд, снаряд натівського зразка, нам прийшлось переходити на нові зразки озброєння, перенавчати велику кількість людей, інакше обслуговувати, стає складнішою логістика. Але це вирішує нашу ключову проблему. Ми маємо достатню кількість пострілів. Ми ж не обирали на ринку, що ми зараз купимо. Так, будь ласка, нам, значить, давайте Сюзанну, Дану і ще в пакет покладіть три сімірки.
Чотири. Якби ви обирали, що би ви обрали?
Покласти в пакет ще? Мені б хотілося бачити саме самохідні гаубиці, тому що я мав досвід безпосередньо працювати з причіпними гаубицями. Це там, де військовослужбовці обслуговують її умовно навколо ходячи, будучи відкриті для контрбатарейної роботи. Власне, такі гаубиці, вони мають більше проблеми з переміщенням в складну погоду, тому що тягачі повинні їх додатково Тягати, тягачі, як правило, колісні, а не гусеничні. Особовий склад працює навколо, і люди ризикують набагато більше своїм життям і здоров'ям, ніж вони працюють в броньованій, закритій самохідній гаубиці.
Це про мобільність і про безпеку.
Так, ми ведемо мову про те, чим ми можемо воювати. І все, що дозволяє нам все ж вражати ворога, ми все беремо на озброєння, як мені видається, і намагаємося його застосувати за призначенням.
Чи правда, що дуже значною мірою знизилася інтенсивність пострілів з ворожого боку? Що там проти навіть називали таке число шістдесят тисяч пострілів на день? Чи це не перебільшення?
Ну, я не мав змоги порахувати, але моє особисте враження за останній тиждень – наші гармаші говорять набагато активніше, ніж російська артилерія.
У вашому підрозділі яке співвідношення кадрових і мобілізованих військових?
Тотальна більшість військовослужбовців нашої бригади є мобілізованими. Але це, це наша суперсила, суперпавер. Тому що величезна кількість людей з хорошим, цікавим життєвим досвідом, різними спеціалізаціями, високо вмотивовані, зайшли в конкретні підрозділи, де їхні задачі їм зрозумілі. Власне, війна наша сучасна – це там, де треба швидко навчатись, де треба приймати асиметричні дії по відношенню до ворога, а це потребує людей осмислювати свої дії і застосовувати нестандартні рішення.
Що означає асиметричні?
Це коли за неспівмірно застосованої енергії чи кількості ресурсів можна досягнути набагато більшого результату. Якщо врахувати, скільки ракет Росія випустила по Україні, який вони величезний ресурс застосували для того, щоб знищити там економічний потенціал, об'єкти критичної інфраструктури, а можливо вплинути на морально-психологічний стан і намагатись схилити до там, подавлення і капітуляції, це шалений ресурс, і вони не досягнули бажаного ефекту. Якщо у будь-якому вимірі ми би мали стільки ж ресурсу, ми набагато швидше схилили їх би до потрібних нам рішень.
До якого рівня е, посад це працює? На якому рівні вже обов'язково має бути кадровий військовий, який керує, ухвалює рішення?
Якщо нам надалі прийдеться вести захисну війну е- роками, то велика кількість людей, які не вважали, що вони кадрові, будуть робити максимально професійно і якісно свою роботу, будучи всередині структури Збройних сил. Людина, яка вмотивована, яка готова, тому що Збройні сили мають свій статут, це є певні правила взаємодії, яка вмотивована служити своїй країні і навчатися, вона дуже швидко буде настільки ж результативною, подекуди краще, як військовий, який збирався стати фаховим, тільки Питання, саме бажання стати військовим за професією не визначає здібності людини робити цю роботу добре.
Ну, це в хорошому сенсі конкуренція?
Так, відповідальніші позиції займають більш здібні люди. Якщо виявиться, що в якомусь підрозділі людина мобілізована може зайняти якусь позицію, і з огляду на її попередній досвід бойових дій, попередній досвід там, управління, прийняття рішень, вона продемонструвала цю здібність, то для командира буде чудове рішення залучити її а, на те завдання, яке потрібно, щоб йому хтось ефективно виконував.
Ви коли говорили про піхоту, сказали про велику кількість людей, нелюдську масу ворожу, да, яку такими лавами на наші позиції відправляють. Це йдеться саме про вашу ділянку, там, де ви зараз воюєте.
Так, так, я, власне, спостерігав е, свого роду міграцію полями таких груп, яка достатньо великі дистанції проходила пішка.
Чи правда, що ця кількість є навантаженням для артилерії?
І це чудово.
Зустрічалися такі відгуки, розповіді, можливо, байки, що стволи перегріваються, що клинить, що вже не можна стріляти, а вони лізуть і лізуть.
Так. І перегріваються, і перегріваються, і стволи клинуть, і так з будь-яким озброєнням.
Чи це правда, чи це міф?
І ми продовжуємо працювати.
Ви сказали, якщо війна триватиме кілька років, це не передбачення, але ви мусите враховувати і таку можливість, таку ймовірність.
Ні, просто я дивлюся, я оцінюю те, що я навколо бачу. Вони мають свій запас сили, вони є автократичний режим, вони мають ще в світі певних таких самих автократичних партнерів, з якими поки що західний світ не, не винайшов формули, що робити, і це також певне протистояння. Тому я, я особисто підозрюю, що це протистояння ще не вигране. Ми насправді вже зовсім інша армія, і той час війни з Росією з дві тисячі чотирнадцятого року створив величезний е, е, потенціал, вікно можливостей для трансформації. Просто наше озброєння, методики управління, ті знання, які командування накопичило, а дехто приніс ще зі служби в Радянському Союзі, вони ж нікуди не вивітрюються. Є внутрішній потенціал, тому що є золотий час в Збройних силах, настільки багато а, класних людей, професіоналів з різних галузей, що навряд чи ще в наступні двадцять років коли-небудь в Збройних силах буде стільки їх, як є зараз.
Чи маєте ви час, можливість і бажання передивлятися чужі відосики в мережі, як якийсь інший сусідній підрозділ вражає ворога, чи є ревнощі, заздрощі?
Вчора в мене з дружиною була річниця весілля. І я планував їй зранку зателефонувати. Ми їхали зранку працювати, робити бойову роботу. І я думаю, ну десь Поміж зателефоную, потім, думаю, після обіду зателефоную, потім ввечері зателефоную. І в результаті я їй зателефонував десь близько опівночі. Якщо людина сумлінно займається своєю справою, то часу залишатиметься на війні мало. Тому що тотально викликів багато, пов'язаних з різними питаннями, з забезпеченням, управлінням, аналізом, проведенням якихось конкретних дій в будь-якому підрозділі. І проблеми, якісь недоліки, недопрацювання сипляться швидше, ніж знаходяться рішення на них. Тому завжди це кожен день це, це робота з впорядковування хаосу для того, щоб досягнути якихось цілей з множини поставлених.
Нема часу у вас передивлятися чужі відосики.
Ну, уявляєте, якщо я скажу, що в мене є час, що моя дружина подумає.
Як ви ставитесь до цих відео? Чи це потрібно?
Я сам є християнином. На війні я спостерігаю, що стати злим надзвичайно легко, а стати агресивним легко, а почати приймати імпульсивні емоційні рішення легко в таких станах. Але я не бачу, що це веде нас до поміркованого, впевненого успіху. Я розумію, що з точки зору інформаційної такі відео, де, наприклад, можна чиїсь там руки побачити на паркані, а ноги на будинку, вони насправді дають певну ніби сатисфакцію людям, які дивляться з сторони, що ось так, так ми з ворогом будемо робити завжди, хай вони знають. Тому що він прийшов в наш дім, ми його не просили, тому ми будемо їх знищувати. Але, власне, я думаю, що це може мати достатньо складні наслідки, коли суспільство буде жити в тотальній агресії. Я думаю, що з цими відео потрібно працювати військовим для аналізу своїх дій, для пошуку кращих рішень. Але все ж після війни має наступити якийсь інший час, і де війну ми зможемо відпустити і почати жити іншим життям.